Дивіться, зараз я вам покажу смачне блюдо. Воно таке просте в виконанні, але дуже смачне. Беремо невеликий шматок сала. Навіщо воно нам потрібне? Воно нам потрібне, щоб витопити буквально дві столові ложки смальцю, жиру. Якщо ви не полюбляєте жир, ви можете просто брати куриний жир, там, качиний, можна взяти оливкову олію. Картопелька буде все одно смачна. Моя сім'я полюбляє так, тому я ріжу такий невеличкий шматочок. Вот. І ставлю на ці шматочки, викладаю на пательню, на малесенький вогонь. Там із сала витопиться буквально дві столові ложки жиру мені потрібно. На кількість картоплі два кілограми. Ну, я полюбляю так. Якщо ви любите більше жиру, беріть більше. Якщо не любите, беріть оливкову олію, рафіновану олію, яка вам подобається. Поки наш жир витоплюється, що ми робимо? Ми беремо картопельку. Вона може бути будь-якої величини. Я обрала ось таку невеличку. Основне брати її майже однакового розміру. Звісно, в мене є тут трошки більше, я її розріжу. Але, звичайно, ось таку невеликого розміру. Можна взяти велику картоплю. Але все одно вона повинна бути однакова. Тут у мене два кілограми почищеної вже картопельки. Що ми робимо далі? Нам потрібно її гарненько залити водою, посолити і після закипання відварити десь хвилин п'ять-сім до десяти хвилин. Але не більше. До готовності ми її не відварюємо. Чому? Тому що нам потрібна при запіканні гарна скоринка. Якщо ми картоплю переготуємо, вона буде вже не така смачна. Наша ціль, щоб зверху картопля була така зі скоринкою, а всередині запечена і така дуже приємна. Тому ми ставимо нашу картопельку варитися. Слідкуємо, щоб це було п'ять-десять хвилин після закипання. Таку маленьку картопельку то можна проварити п'ять хвилин, якщо у вас вона більша, ну то до десяти хвилин, але повністю готувати її не потрібно. Заливаємо водою, солимо відразу.
Це досить важливо, не треба нічого чекати, треба відразу її посолити. Я кидаю отаку чайну ложку солі і ставимо варитися. Що ми робимо далі? От беремо таку тарілочку, вона нам необхідна для шкварок. Беремо, картопелька наша ще вариться. Беремо якусь тару, у вас це може бути противень, дечко. У мене ось така пательня. Я її дуже люблю, мені в ній зручно запікати. Вона підходить під мої потреби. Що ми далі робимо? Ось дивіться, вже у нас є такі гарні шкварочки, але ми їх додамо в блюдо потім, коли воно приготується. Якщо ми їх покладемо, звичайно, в духову шафу, то вони просто згорять, нічого гарного з того не вийде. Тепер ми підготовлюємо. Так, ми їх висипаємо собі акуратно, тому що жир дуже гарячий. І що ми далі робимо? Це важливо. Етапність важлива. Ми беремо буквально одну, дві, три, чотири, але не більше. Більше на таку кількість картоплі не, не потрібно. Можна взяти дві, можна взяти менше, можна взяти, ну, чотири це от прям досить. Далі, поки гаряче, ми туди кладемо такі, беремо чесничок. Важливо його не різати, не мільчить, бо при випіканні він також згорить. Чесничок просто ось так придавлюємо ножем і кладемо в смалець. Можна розрізати напополам, але не треба мільчити, не треба, тому що як воно горить, то воно не смачно. Складаємо чотири зубчики чесничку. Ось так. Роздавлюємо, щоб він дав нам весь аромат. І складаємо туди, де будете випікати картопельки.
Я люблю великими шматками, люблю великі зубчики чеснику. Він коли запікається, він стає значно менший, але ну, дуже смачний. Мені здається, його можна і окремо запікати, як звичайну якусь страву. Далі, що ми беремо далі? Далі ми беремо бальзамічний уксус, бальзамічний уксус. Його нам знадобиться дві столові ложки. Якщо не любите, можете одну, можете не додавати. Моїй сім'ї мені, ну, подобається. Беремо яблуневий оцет, столову ложку, більше не треба. Беремо суміш спецій, які ви полюбляєте, але обов'язково кидаємо лавровий лист. Я беру такий половинку беру, бо я не дуже люблю, але знаю, що він, і рву його на такі невеликі частинки. Лавровий лист. Кидаю чорний перець обов'язково, бо мені подобається. Трошки чорного перцю. І далі можна дати будь-яку суміш, яку ви полюбляєте. Ну, добре, якщо там є паприка. У мене зараз такої суміші немає, я даю звичайну суміш до бульйону. Це все ми зробили. Соль додамо, як кинемо картопельку, щоб вона гарно розчинилася. Що ми робимо з картопелькою? Ми підготовуємо таку тару з ситом, підготовлюємо, щоб прибрати лишню вологу. І беремо нашу картопельку, яка вже трошки проварилася. От ми її беремо і висипаємо, щоб вона гарненько просушилася. Ось таким чином висипали, трошки почекали. Так, і кладемо сюди в наші спеції. Тепер беремо наступну картопельку, трошки її підсушуємо і також додаємо до спецій.
Що робимо далі? Ось наша картопля. Ми беремо сіль, солимо її гарненько. Багато солі не кидаємо, так як ми варили в підсоленій воді. І перемішуємо. Дуже добре перемішуємо, щоб вона потрапила в ось цей жир, щоб вона прям була в цьому жиру, бальзамічному оцету, в соусі, вибачаюсь, щоб вона мала приємний аромат. Дивіться, це точно те блюдо, яке підійде на святковий стіл. Воно гарно виглядає, воно гарно смакує, воно подобається, з ним можна експериментувати. От основу я вам показую, що вона повинна бути, ця картопелька, підварена. А далі ми її ось так, без накривання, без нічого, ставимо у звичайну духовку. У мене духова шафа електрична, я вмикаю верх-низ, температура сто вісімдесят градусів і готую я її тридцять п'ять хвилин. Через тридцять п'ять хвилин, так як вона в мене маленька, я її перевіряю, м'якенька вона, не м'якенька. Я вам покажу, як воно вийде. Треба її спекти. Вона візьметься такою шкіркою смачною, а всередині буде як печена, ніби на вогнищі картопля. Хто пам'ятає, хто пік в цій шкірці раніше картоплю, то вона буде ось така на смак. Випікаємо тридцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Дивіться по вашій духовці. Якщо ви взяли більшу картоплю, у вас більше шматки, це займе більше часу. Якщо у вас менша картопля, менші шматки, це займе менше часу. Якщо у вас духовка газова, все одно ви можете випікати, проблеми в цьому немає. Шкірка з'явиться, все буде. Дивіться по вашій духовці. Дивіться, яка гарна картопелька вийшла. Зараз я вам покажу ближче. Вона ну, дуже ароматна, смачна. Звісно ж, на камеру аромати не передати. Вона м'якусенька, ось я її роздавлю. Бачите, зверху є така скоринка, а всередині вона м'якусенька, як запечена. Дуже смачна. Тепер часничок. Я казала, що часничок – це окрема історія в цьому блюду. Він ось так розкрився. Але він теж дуже смачний, він м'якенький. Його можна їсти разом з картопелькою. Є навіть окремі соуси, які показують із часнику до цієї картопельки. Готуйте, смакуйте, робіть, не бійтеся, виходить і в газовій духовці, і в електродуховому шафі. Дуже простий рецепт, здивує і гостей, і на кожен день підійде, якщо ви полюбляєте картоплю, як моя сім'я. От дуже смачно, готуйте, не пошкодуєте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Заходьте на канал, діліться вашим досвідом, може, у вас є якісь побажання. Все будемо приймати, слухати. Смакуйте!